Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і героєм сьогоднішнього відео став новий планшет компанії Lenovo Tab P одинадцять другого покоління. Почнемо з екстер'єру. Стильне поєднання металу та soft-touch пластику. Вивірено оформлені рамки екрану. Вони однакової товщини по всьому периметру та тонкі настільки, наскільки це необхідно, щоб користувачу було комфортно працювати з планшетом, тримаючи його в руках, та щоб не було фантомних випадкових натисків під час роботи. Планшет Tab P одинадцять другого покоління є достатньо продуктивним девайсом. Тут знаходиться процесор компанії Mediatek Helio джі дев'яносто дев'ять в купі з шістьома гігабайтами оперативної пам'яті, те, що треба. А для зберігання всіляких фоточок, відосиків тут сто двадцять вісім гігабайтів вбудованої пам'яті. А для її розширення можна використовувати слот під ес ді-карту. На одній з довгих граней планшету розмістилися кнопки регулювання гучності та два мікрофони. Без уваги залишився рознім для зарядки, він же Type-C порт версії два нуль. Тепер декілька слів про екран планшету. одинадцять з половиною дюймів, ай пі ес-матриця з роздільною здатністю дві тисячі на тисячу двісті, яскравістю в чотириста ніт, а частота розгортки зображення в сто двадцять герц та покриття кольорової гами ді сі ай пі три в дев'яносто сім з половиною відсотків перетворять споживання контенту на задоволення. Ну а щоб це задоволення стало ще насиченішим, є чотири джей бі ел динаміки з підтримкою технології Dolby Atmos. В розпорядженні користувача близько десяти годин автономної роботи на одному заряді, плюс підтримка технології швидкої зарядки, а сам акумулятор має ємність в сім тисяч сімсот міліампер годин. І на десерт планшет пі одинадцять має дві камери та додатковий ТОФ-сенсор, щоб розпізнавання по обличчю було швидким та якісним. Lenovo пі одинадцять другого покоління класно підійде тим, хто хоче отримати від планшету не лише робочі корисності, а й максимум кайфу від перегляду улюбленого відеоконтенту.